Я Аліна, або та сама акнешниця. Мені двадцять два роки. Коли починала вести блог, мені казали, що ніхто не буде співпрацювати з людиною, в якої проблемна шкіра. Запитували, чи не боюся себе показувати. Але я зробила це своєю силою. Навіть більше. Помітила, як блог став підтримкою для інших. Комусь він допоміг знайти сили в собі, комусь розгледіти власну красу. Це розчулює. Без рекомендацій дерматологині я б сама не впоралась. Спочатку вона призначила лікування, потім допомогла підібрати засоби по догляду. Без цього ніяк. La Roche-Posay зі мною зі шкільних років. Я обожнюю цей бренд. Особливо Effaclar. Він добре підходить для моєї проблемної шкіри. Запам'ятайте, якщо ваша шкіра виділяє надмірну кількість себуму, це не причина відмовлятись від мрій. Усім, кому знайома моя історія, хочу сказати, що ви не самі в цій боротьбі. Надихаємо до змін один одного разом.